Хліб здорожчає уже у листопаді, заявило видання «Форбс». Ціни на батон зростуть на 50 копійок, на українське – аж на 60. Неприємний сюрприз готують, зокрема, для киян та жителів області. Згодом гаманці схуднуть і в решти українців. Переглянути прайси від Кабміну начебто вимагає «Київхліб». Він є найбільшим столичним виробником і контролює 90% ринку. У прес-службі холдингу цю інформацію UBR спростували. Мовляв, поки що жодних змін не планують.
Ви читали взагалі цю статтю, де написано, що на правах анонімності один з чиновників КГГА щось там сказав? Оце ви думаєте, це достовірна інформація? На сьогодні коментарів нема. Ціни прежние цены.
Як довго вони будуть такими?
Поживем – увидим.
У столиці ціни на хліб не переглядали уже понад рік. Оновити прайси не давали вибори. Тепер вони позаду, зміни неминучі. Економічні передумови для цього є, зокрема, зростання собівартості продукту. Мовляв, зарплати працівників галузі збільшуються, а ще зростають розцінки на пальне, дорожчає борошно.
З 10 жовтня цього року «Київмлин» він закуповує пшеницю третього класу по ціні 2150 гривень за тонну. Питання в тому, а чи буде держава, як вона робила минулого року, як вона робила до виборів, надавати хлібопекам борошно по зовсім іншим неринковим цінам з аграрного фонду.
Пекарі зростання цін пояснюють дефіцитом продовольчого зерна. Через несприятливі погодні умови аграрії намолотили лише 15,5 мільйонів тонн. Це при річній потреби у 12 мільйонів. Імовірно, що суттєвого зростання цін на хліб таки вдасться уникнути. У Міністерстві аграрної політики та продовольства надії покладають на заборону експорту зерна. Відвантажувати його за кордон припинять уже із 15 листопада.